Робочий день льотчика-штурмана Петра розпочинається ще до світанку. Перед вильотом треба перевірити гелікоптер на справність. Машина має бути повністю зарядженою, адже команда про виліт може надійти будь-якої хвилини.
Попередньо ми ці координати не знаємо. Координати ми отримуємо там за, за п'ять-десять хвилин до вильоту.
Постріли виконуються некерованими авіаційними ракетами. Принцип їхньої роботи – повністю накрити певну ділянку.
Ну, переважно це може бути взводно-опорний пункт, склади з боєприпасами. Буває таке, що коли противник веде штурмові дії на захоплення наших позицій, нам дають координати.
Вже за мить привітний і усміхнений Петро серйознішає. Прийшли координати. Час до роботи.
Разом з нашими воїнами наша знімальна група висувається на бойове завдання.
Вилітаємо двома гелікоптерами. Наша ціль – взводний опорний пункт росіян. Екіпаж відпрацював, але наскільки вдало, ми поки не знаємо. Повертаємось назад. Пілоти бачать, як їх вітають з землі. На їх обличчях неабиякі посмішки. Тільки-но приземлились, а бортовий стрілок Андрій вже дізнався результати нашого вильоту. Злітали недаремно.
Ну, сьогодні нам сказали вже, що ми добре попали. Значить, емоції хороші.
Один день з нашими пілотами лише додав впевненості у нашій перемозі.